Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток і в даний час знімаю відео про своє життя, веду такий лайфстайл-влог, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Свій ранок почала із букету, переформатувала два букети від чоловіка і від дітей в один, бо одна квітка зав'яла, і ось так, щоб <laughs> була знов непарна кількість, поставила разом. Ну і плюс троянди завжди гарно дивляться, яких би кольорів вони не були. І вирішила намити нарешті мийку. Я це роблю зазвичай десь раз на тиждень, але щось у мене цей тиждень був такий сумбурний і минулий також, і вже мийка була в такому брудному стані. Використовую содовий засіб, я його полюбляю, універсальна така паста, вона продається в Аврорі. По-моєму, її ціна чи 25, чи 22 гривні. Ця паста класно справляється з побутовими такими щоденними забрудненнями, від неї не чекайте дива, вона ржавчину чи якісь вже занадто великі плями не прибере, але на щодень вона підходить. Тому я її часто беру і для умивальників, і для раковини з нержавійки, і навіть якийсь посуд підшкребти трішечки. Плюс у неї тому, що і в неї майже немає запаху, я б сказала, я його не відчуваю, і це вже дуже добре, бо я така чутлива до запахів, я більше їх не терплю, ніж терплю, тому коли я знаю, що засіб не пахне, я його постійно беру, тим паче, що в нього є така здатність трішечки пінитися, і є сода в складі, він не агресивний до рук, і мені подобається за таку ціну, чому б не взяти. Можливо, є, звичайно, і кращі засоби, і народні, і там суто соду розводити, але я вам зізнаюся, що в мене <laughs> немає стільки часу зараз особливо цим займатися. Дітки маленькі, в кожного є свої заняття, гуртки, в мене домашні мамські обов'язки, тому я беру вже готові продукти, але якщо у вас є змога, то я думаю, сода з оцтом, з якимись додатками, добавками, не знаю, що ви там собі додаєте в такі універсальні домашні засоби, також чудово з усіма забрудненнями справиться. Домиваю свою мийку і згадала, що в мене ще є засіб, який я купувала в Епіцентрі. Він, здається, в інших магазинах продається, він спеціально для чистки предметів з нержавійки. Ну і, звичайно ж, самої мийки з нержавійки. Коштував він досить дорого, але в нього класний ефект, він одразу забирає всі потьоки від води, ось ті, знаєте, такі сольовий розчин води. Ну, словом, все те, що <laughs> не дуже прикрашає мийку, і ним також вирішила скористатися. Ну, звичайно ж, протираю все те, що поруч стоїть, аби вже мало гарний вигляд. У мене тут краплі не дістають, але від спецій сипляться якісь залишки і, ну, можливо, пил осідає, тому час від часу я також протираю. Сподіваюся, що вас надихаю на якісь домашні справи. Беріться зі мною і разом щось зробимо.
Друзі, у мене була закупочка, хочу показати, що купила. Ну, по-перше, взяла свою водичку улюблену, яку я зараз полюбляю пити, бювет, на 21 гривня коштує. Кефір був зі знижкою ферма 1%. Гарна була ціна, по-моєму, 36 гривень. Далі соус шаурма, ось такий. Взяла теж 3 упаковки, бо теж був по знижці. По 21,60 ось цей соус. Ну, хочу зробити, знаєте, шаурму. Для цього взяла лаваш. Звичайний своя лінія, але він непоганий. Також з курятини я тільки можу їсти хіба м'ясо стегна. Тому взяла, воно ще було по 170 гривень за кілограм. Взяла 3 упаковки, заморожу. Далі чоловік попросив чорний чай який-небудь. Знайшла ось такий туалетний папір. Хоккайдо, до речі, гарна ціна по 17 гривень за 100 грам. З'явилась пекінка вже, я люблю пекінку. Один лимончик, хліб. Я люблю взагалі покровський, але не було покровського, взяла ось такий бородинський. Дітям завжди беремо на перекуси ось такі сирки, різні вони є, тут зі смаками і без смаків. Сину найменшому даємо ось такий бажано, хоча він вже і солоденький хоче. Ну, якщо нічого немає, то беремо ось такі вже. Далі взяла ще раз намазочку. Ми вже одну доїли, ще на запас взяла, бо швидко вона йде. Лапаста, не лапаста, своя лінія, ось така паста з твердих сортів пшениці, спагетті. Так, що ще? Дві упаковки лакалут дітям. Як бачите, тут від 2 до 6 є і 6+, то вже сину дам оцю, що для старших, по 33 з копійками.
Просто рідина для зняття лаку, інколи я лаком покриваю свої <laughs> нігті. Сметана, до речі, непогана ця сметанка така, чесно кажучи, я здивована, бо я не дуже полюбляю молочні продукти, саме своя лінія ось цієї марки АТБ-товської, але сметана в них смачна. І навіть 15% така, знаєте, жирна і густенька. Була також знижка на батарейки. Навіть цікаво, скільки ж вони там коштували. Я взяла дві упаковки по 6 штук. За одну упаковку було 41 гривня 30 копійок за 6 штук. Оскільки зараз все у нас на батарейках, коли вимикають світло, всі ліхтарики і світильнички, і інколи навіть дитячі іграшки, то ось це треба. Я взяла дві упаковочки. Чесничку десь там ще було, ага, 3 головки. Забула у батьків взяти, а хочу приготувати смачненьке щось, то мені там треба чесник. Далі ванільного цукру по гривні 60 набрала, бо позакінчився. Яйця і майонез. Робила на днях, що я робила чоловіку, олів'є, і не було майонезу. Ну так, трошечки залишилось. Бачите, ми його не дуже їмо, у нас може рік <laughs> зберігатися ця пачка. От, коротше, яйця. І ще, знаєте, що знайшла? Ось такі красиві бамбукові серветочки. Дивіться, який красивий нейтральний візерунок. Коротше, хто там ходить в юски, то зараз є ще і в АТБ таке симпатичне. І в день народження 9 числа у моєї доньки. І у нас, знаєте що? Є така традиція, що дітки приходять і дарують всім діткам щось солоденьке. Ось я взяла сік, ну, традиційно до соку ще щось солодке. Взяла ось такі Рошен. Зараз вони по знижці по 11 гривень. Це молочний шоколад, там ще були різні з кокосом, з арахісом, але ну, взяла діткам таке молочне. Я не впевнена, що всі діти таке будуть їсти, але іншого поки не придумала. Дарують різне, дарують, наприклад, там равлики Боби, дарують також до соку Барні. Барні теж покладу, я вже купувала раніше. Ось, і все це в пакетику. І ще син собі замовив 3 ручки стирачки. Ось, і за це все я заплатила 2256 гривень. Сік по 8 з чимось. Ну, це не сік, це нектар, тобто це такий більше солодкий розчин, але діти це люблять. І з їхньою енергією це <laughs> хай буде. Ось бананово-полуничний частину і частину персикової. Я взяла 27 чи 28 чи 30, я вже не знаю. Але я не впевнена, що вистачить, можливо, докуплю. Бо рошену я взяла 30 штук. По 11 гривень, це 330 гривень за ці рошенки. Але, ну, думаю, це прикольно. Навіть якщо батьки собі візьмуть, то це смачненький десерт. Я полюбляю зелений, але не було зеленого. Все, ось така закупка у мене була. А овочі і фрукти у нас є від батьків дуже багато, тому не було потреби щось таке купувати.
Ну що ж, одну торбочку я вже склала, тут 15 на 15 діток. Другу ще не склала, тому що треба докупити барні. У мене було лише 3 упаковки. Ось, і щоб я не попутала, вже потім складу. Ось, а так, то я думаю, нормальний такий буде мішечок. Ну, в принципі, нам такі всі дарують. Я навіть зараз вам покажу, що дарували дочці, і ви самі все побачите. Ось показую, що дарували дочці. В принципі, все те саме, що я кладу. Сік, барні і молочний шоколад. Ось. Це один був подарунок. Просто у нас літніх діток привітали ось буквально в один день. І тому багато вона принесла солодощів додому. Друге, це було ось такі гумові штучки. <laughs> Боже, ну я й сказала. Жувальні і сік. Це був другий подарунок. Наступний подарунок це був барні і якесь печиво, напевно. І ще один подарунок – це сік, барні і бонжурка. Тобто плюс-мінус всі ось так дарують, і я просто вже дочки не чіпаю, бо вона образиться, якщо я там буду чіпати. А так, то всім діткам однаково повністю. І на тих, кого нема, потім також видають, але пізніше. Ось, тому я думаю, що і наш подаруночок буде більш-менш Так само, як і у всіх, щоб дочка не почувала себе, знаєте, білою вороною. А коли був Мирончик в садочку, то у нас такого не було. Тобто, хто хотів, той робив, там, але переважно ніхто такого не робив. І поки діставала все з полиці для того, щоб скласти, власне, смаколики діткам, зрозуміла, що потрібно переорганізувати поличку, на якій в мене зберігається все для чаю і кава, а також щось для випічки, тому що в мене вся та поличка верхня, це все там таке для випічки, різні спеції. І от саме ця потребувала вже догляду. Багато тут упаковок чаю відкритих, і вони вже напівпусті, тож я всі скинула в одну відкриту, залишки пересипала до своїх контейнерів, щоб, знаєте, трішечки звільнити місце. Можливо, не дуже буде зручно орієнтуватися деякий чай, але просто цих упаковок море, і вони всі все рівно падають на голову, тому хай краще буде в якійсь нерідній упаковці, але мені буде зручніше користуватись. І особливо нервується мій чоловік, коли, знаєте, відкриває полицю, а у мене там все по феншую <laughs> складено, все до міліметру, і щось випадає, він тоді нервується. Словом, щоб такого не було, вирішила швиденько навести тут лад. А зазвичай у мене все решта зберігається в баночках, в прозорих, і туди вже чоловік не лізе. А ось з чаями і з кавою він має справу. Ще в мене тут є кукурудзяний крахмаль для випічки, також якісь сухофрукти, горішки, можливо, якесь печиво. І у всьому цьому зараз хочу навести лад. Друзі, покажу, як ми без світла викручуємось, як то кажуть. Ну, по-перше, для зарядки телефонів я маю Baseus. Зарядка класно, тримає багато. Тут ще навіть у відсотках пише, скільки залишилося, і вистачає на декілька разів <laughs> зарядити телефон. Ну і коли з'являється, то ми підзаряджаємо. Далі у мене є ось такий ліхтарик, він працює або напряму від мережі, або від зарядки. Дуже яскраво світить, колись я його придбала в Аврорі. І він на магнітах, його можна прикріпити, ці магнітики, вони на наклейках, до будь-якої поверхні, причепити, і якщо у вас там поруч є якийсь підзарядка якась, то можете собі отримати одразу світло. Ну, звичайно ж, ліхтарики декілька видів, вони є в мене і на USB, тобто я можу не бути прив'язана до батарейок, і від батарейок є один, зараз покажу, і другий від батарейок. Яскраво світить, і цей ще до всього можна підвісити за якусь лампочку і поставити, там, вперти якось ось так. Наступне це в мене є ліхтарик від сонячної батареї, він ще має сенсор руху. Ну, мені цей сенсор не дуже подобається, бо він дуже швидко реагує, якось його не навчилися налаштовувати. Але батарейка, в принципі, там на вечір, навіть на довше, ніж на там, 5 годин, вистачає, щоб підсвітити в кімнаті. Я думаю, це якраз буде актуально, коли ось увечері вже не буде світло, бо все-таки літо закінчується. Тому ось ще такий купувала теж, по-моєму, в Аврорі. Далі в мене є, не дуже видно, ось така лампа. Вона тут, бачите, на кліпсі, дуже зручно можна за стіл, вона згинається як завгодно, світлодіодна. І вона теж працює від USB, тобто можна будь-яку зарядочку покласти. Окрім ось цього великого, у мене ще є декілька. Один я вже подарувала батькам, але загалом ще є павербенки. Такий і один ще у батьків. У дітей також є свої персональні невеликі ліхтарики на батарейках, десь там в туалет піти, в кожного біля ліжечка. І дуже багато, я вже показувала вам цих кнопочних світильників, вони на трьох батарейках ідуть, мають пульт управління також на батарейках, але можна і без цього, зараз я вам продемонструю, без пульта вмикати. Ось таке у них яскраве дуже світло біле. В мене вони в туалеті в кожному санвузлі. Дуже світло, до речі, гарно дають, тому рекомендую пошукати такі. Колись я свої три ось таких світильники плюс один пульт були по 150 гривень в Аврорі. Зараз вони трошки дорожчі, я бачила їх на Касті, на Розетці, словом, їх є багато. І батарейки, коли не потрібно, можна... А, тут є ще, до речі, це вже в мене просто давно вже використовую, приклеїти можна до стіни. На батарейках все тут зручно, поміняли собі, коли потрібно. Так, це з такого. І ще покажу трішечки більші засоби, якими ми користуємось.
Ось ця машина, яка гуде, вона гуде не просто так. Це підзарядна станція Kseon. Тут у неї є виходи для підкурювача і під USB. Тобто теоретично я можу заряджати всі ці USB-шки напряму від цього Kseon. Я вже забула його потужність, якщо згадаю, то напишу десь у відео. І коли у нас немає світла, як зараз, то я вмикаю цю станцію. Далі у мене є безперебійник. Ось так він там вмикається. Трішечки гуде, як ви чуєте. Зате у мене підключений Wi-Fi роутер і я маю інтернет. Це дуже важливо, бо можна працювати. І що ще? У нас просто оптоволокно, якщо у вас не оптоволокно, то я так думаю, що працювати не буде. Ось, і зараз ми саме ним користуємось найчастіше, тому що нема потреби EcoFlow вмикати. EcoFlow ми теж придбали в минулому році і в цьому році теж один докупили. І як бачите, на цьому невеличкому видно заряд. Його найбільша потужність 16,5, і зараз ось підрозрядилось до 14,3, але він взагалі дуже круто тримає заряд. І він не є таким дорогим, тому якщо комусь потрібно суто для інтернету, от раджу подивитись на таке. Батькам я від павербенка зробила підзарядку і їм вистачає. І залишилося останнє показати. Ходімо. І, звичайно ж, у нас є EcoFlow на дні, коли не буде світла вже багато і потрібно буде топити. Котел у нас також потребує електрики, хоча котел газовий. Словом, це основний EcoFlow, а це додаткова батарея, вони по 1024 Вт йдуть. Тобто, якщо я вимкну основний EcoFlow, мені вистачить підзаряджати котел десь приблизно 3 години. І з такою думкою, що цього замало буде взимку, я з чоловіком прийняла рішення, що купимо ще додаткову батарею. Вона точно такої потужності, але можна, по-моєму, там ще на порядок більшу потужність замовити, але ми так взяли, щоб середня вартість була. Я залишу посилання, де я купувала основний і цю додаткову батарею. Там була найприємніша ціна, зараз, можливо, щось по-іншому відрізняється. Я дивлюся завжди на хотлайні, обираю ціну, читаю відгук про магазини, дивлюсь на гарантію і таким чином обираю. Все добре під'єднується до основного додатку. Ну, мене поки все задовольняє. Сподіваюся, що, як то кажуть, не знадобиться, тому що хочеться вірити, що якось пройдемо зиму за допомогою світла. Плюс EcoFlow в тому, що Він має зарядитися за 1 годину, там приблизно 20 хвилин, повністю від нуля. Так, до нуля його не варто розряджати, йому бажано залишати якийсь заряд всередині <laughs> батареї, ну приблизно там відсотків 20, щоб він в нуль не розряджався. Також його не бажано тримати повністю зарядженим. У мене вони заряджені повністю, бо я не знала, коли ці відключення почалися, що буде далі, тому я зарядилась одразу, ну вони в мене повністю на майже 100% заряджені. Але якщо там на постійній основі, то і довго потім не будете використовувати, то бажано десь там не повністю зарядити. Плюс в тому, що це швидко він заряджається, бо якщо, до прикладу, ці всі павербенки до цього, які я вам показала, вони заряджаються довго, можуть і ніч, і дві доби заряджатися, то цей заряджається 1 годину 20 хвилин. Ну і відповідно з цим разом вони набирають однаковий заряд на двох. Тому я вважаю, що це величезний плюс EcoFlow. Так, ціна кусається, але от саме в цьому є плюс, що ви постійно матимете можливість зарядити, навіть якщо дають ненадовго світло. Сподіваюся, комусь <laughs> мої поради стануть в нагоді, але дуже вірю в те, що зима <laughs> нас пощадить і так не буде сильно з вимкненнями, і взагалі не буде таких обстрілів. Сподіваюся на це. Ну а зараз ми будемо готувати домашню шаурму. Я полюбляю такий варіант обіду або вечері. Це швидко, смачно і, на мою думку, не так і шкідливо для здоров'я, тому що тут м'ясо, овочі і незначна кількість якогось там соусу, можливо, не дуже корисно. І, в принципі, це можна давати навіть діткам. А якщо ще приготувати соус власноруч, то загалом це буде навіть корисно. Я використовую для шаурми м'ясо стегна, і мені воно смакує з усіх <laughs> видів м'яса курятини, власне, частин курятини найбільше, тому що воно і не сухе, в міру жирне і не має якогось такого резинового, <laughs> не знаю, смаку. Для того, щоб смачна була шаурма, також варто взяти гарний салат. Я беру айсберг, можна взяти дрібну капусту, звичайно нарізати, можна пекінську капусту, хто що бачить, хто має що і полюбляє. Також я беру моркву по-корейськи, я думаю, що можете і самі приготувати. Я часто готую, але в мене цей раз була готова з магазину. І бажано взяти щось солоненьке, типу маринованих огірочків. У мене не було саме огірочків, але я чомусь забула, що в мене були мариновані баклажани. Ну, словом, я цього разу <laughs> не додавала нічого такого, але ви, коли будете готувати, не забудьте, з ними набагато смачніше.
Обжарюємо курочку, я додавала ще спецію, яку я вам показувала, вона йде без солі і вона дуже смачна, я часто її купую. І також мию помідорки. Помідорки в мене цього разу будуть жовті, це з батьківського городу. Хто запитував, це батьки мого чоловіка, вони живуть десь 15-20 кілометрів від нас, мають невеличку діляночку і там займаються городиком. Мій тато живе в іншому місті, а мами у мене вже немає. І синю цибулю також нарізаю такими напівкільцями дрібно досить, і помідорчики. А також, щоб було зручно завертати в лаваш. Ну і, власне, з лавашом <laughs> тут потрібно вгадати. У мене щось останнім разом і передостаннім було щось взагалі, якийсь трабл з лавашом, якісь вони були дерев'яні, всі ламалися, хоча і дата виробництва свіжа, власне, і я не розумію, в чому суть, якісь вони товсті такі були. Словом, щось я розчарована лавашами. Напишіть, будь ласка, торгові марки лавашів, які купуєте ви, якими ви задоволені і в яких магазинах їх можна придбати. Бо у мене тут неподалік є всі ніби магазини, але щось толкового лаваша я там не зустрічала. Ну і вже підсмажену курочку я нарізаю, можна, в принципі, розірвати на волокна, але вона гаряча, тому вирішила скористатися виделкою та ножем. І соус я купувала вже готовий спеціально для шаурми, також можна для бургерів. Є такі, по-моєму, торгової марки Торчин, вони смачні, соковиті, мені вони просто класні, і коли я планую саме приготувати, я завжди купую їх. Знаю, що ця страва нам сподобається, тому одразу взяла декілька порцій, як ви бачили в закупках, на декілька разів. І будемо ми ось так обідати. У мене дочка була в садочку, син прийшов зі школи, в нього там неповні 2 уроки були через тривоги. І прийшов, і ми так смачно поїли, хоч цей лаваш розлізався, розповзався, але нічого, врешті-решт, все рівно ми його <laughs> з'їли, не страшно. А ось ті так взагалі мене здивували якісь полоски. Словом, така була у нас чудернацька лавашова історія. А вам дякую за перегляд і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, це сприяє розвитку не лише мого каналу, але й всього україномовного Ютубу. І бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе, до зустрічі!